2 лютого у приміщенні Центру громадськості та національних культур відбулася стратегічна сесія щодо планування соціального містечка в Мукачівській територіальній громаді. Ця зустріч відбулася за підтримки Ради жінок Донеччини, Координаційної ради з питань внутрішньо переміщених осіб в рамках проекту Європейського Союзу розширення територіальних громад в Україні і за фінансування також коштів Євросоюзу. В цій сесії взяли участь представники Мукачівської міської ради, управління соціального захисту населення, також представники нашої медицини, освіти, були присутні представники європейських фондів благодійних, а також фондів ООН. В сесії взяли також участь представники Міністерства соціальної політики. Що передбачає ця робоча сесія? Це був перший етап обговорення питання створення на території нашої громади соціального містечка. Соціальне містечко – це таке єдине місце, яке би увібрало в себе весь спектр надання соціальних послуг нашим громадянам. Тобто людина, яка звертається по соціальну допомогу, вона не ходить за різними адресами, а отримує її в єдиному місці. Наприклад, малозабезпечена сім'я, яка опинилася в скруті, тоді вони можуть звертатися в соціальне містечко і одразу там отримувати і інформаційну консультацію, і юридичну підтримку, також психологічну підтримку. В цьому соціальному містечку передбачається також функціонування, скажімо, груп підтримки, також індивідуальна робота з психологами. Соціальне містечко ми плануємо розбудовувати на території колишньої залізничної поліклініки по вулиці Ярослава Мудрого. Наразі у нас вже є проект, який передбачає повністю інклюзію, буде простір безбар'єрний, також будівля двоповерхова і буде встановлено ліфт для того, щоб люди, які цього потребують, могли користуватися ліфтом і мали доступ до усіх кабінетів. Наразі ідея створення соціального містечка підтримали усі учасники такої стратегічної сесії. Ми зібрали різні пропозиції, чим можна наповнити такий простір, а також фінансові можливості, хто, як і чим може допомогти і на якому етапі. Планується, що після того, як ми впорядкуємо ці першочергові ідеї, буде зібрана іще повторна сесія, де вже будуть чітко обговорені плани на майбутнє.